Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 39-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 945 330 особин за добу 1060, танків 10 694 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 22 312 одиниць за добу 5, артилерійських систем 26 823 одиниці за добу 49, реактивних систем залпового вогню 1369 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1141 одиниця, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 660 одиниць за добу 134, крилатих ракет 3148 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 45 755 одиниць за добу 134, спеціальної техніки 3860 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!